Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні хотів би трошки поговорити, можливо, нагадати кожному з нас трошки про спокій та мир. Почати хочу з такого місця, яке записано в Біблії. Це книга Ісаї, пророка Ісаї, 30 розділ, 15 вірш. Там написані такі слова. «Тому так говорить мій владика Господь, святий Ізраїлів. Якщо навернетесь і збережете спокій, то спасетесь. Ваша сила в спокої та довір'ї». Перше, з чого хочу почати, це, власне, трошки контексту, в яких умовах знаходився пророк Ісая, коли писав ці слова, коли до нього було це пророцтво. Так от, Ісая жив у ті часи Ізраїля і Юдеї, коли Юдея переживала досить складні часи. Така держава, як Асирія, це була на той момент молода і дуже сильна держава, яка, я б не сказав, імперія, яка захоплювала все, що траплялось їй на шляху. Єрусалим вже в той момент був оточений саме асирійцями, був майже на межі окупації, були проблеми з їжею, водою, і, я б навіть сказав, були проблеми вже з вірою, що це може закінчитися якось добре. І здавалося б, коли б, як не в такий час, юдеям ставати на коліна, каятися в своїх провинах, кликати Бога і просити Його про милість. Але, на жаль, навіть такі певні обставини, складнощі юдеїв до цього не спонукають, вони занадто сильно тримаються за своїх ідолів і продовжують це робити. Натомість в той час було модним, якщо можна так сказати, певний рух, коли дуже багато юдеїв під цим натиском вони рушали на пошуки кращого життя в Єгипет. І конкретно на той момент для юдеїв перед Богом це була недобра річ. Сам Бог їх дуже багато разів закликав, попереджував, казав, що ця дорога для вас, вона буде ганебною, принесе вам сором і для деяких навіть смерть. До речі, саме в цьому розділі, в 30-му книги пророка Ісая, з цього і починається весь розділ, там заклик іде до юдеїв з приводу Єгипту, що їм не треба туди йти. Але що ж спонукало юдеїв робити певні такі речі, такі висновки і приймати такий вибір, кудись рушати в іншу державу, в інші країни?
Мені здається, що рухала іми, власне, відсутність спокою і довіри до Бога. Бо коли Господь тобі прямо говорить: не йди туди, залишайся тут, тримай спокій, як тут написано в цьому вірші, збережіть спокій, і ви спасетесь. Ваша сила в спокої та довір'ї. Але багато хто не дотримувався цього заклику від Бога, на жаль. Тобто юдеями, на жаль, керував неспокій. Чому взагалі Богові дуже важливий наш спокій і мир на серці? Що взагалі Новий Завіт говорить про мир та спокій? Перше місце – це Якова, 3 розділ, 17-18 вірші. «А та мудрість, що згори, насамперед чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів, безстороння, нелукава. Адже плід праведності сіється в мирі і творцями миру». Також далі 1 Петра, 3 розділ, 10 і 11 вірші. Бо хто хоче життя любити і бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла й уста від лукавої мови, нехай ухиляється від зла і чинить добро, нехай шукає миру та навіть побивається за ним. І взагалі, якщо подивитися Новий Завіт, майже всі автори листів чи Євангелії, вони дуже часто використовують на початку або в кінці своїх листів такі слова: благодать і мир, і радість або любов від нашого Бога Отця нехай буде з вами, або написано в деяких місцях, нехай примножується серед вас. Від початку всього живого Бог бажає людині тільки добре. Ну, це його сутність, він є любов, він є добрий Бог. Він бажає нам тільки хорошого, він хоче, щоб ми зростали. І один з моментів, чого він бажає найбільше, це, власне, спілкування зі своїм творінням. Він хоче мати з нами безперервний зв'язок. Пам'ятаєте, скільки разів згадується про важливість молитви, Павло писав, без перестанку моліться. Це важлива складова нашого християнського життя. І мені здається, що одним з головних надбань взагалі спокою і миру в нашому житті це те, що завдяки ним зберігається і цей зв'язок з нашим Творцем. Зберігаючи спокій, нам легше довіряти Богові, коли щось іде не так, як ми хочемо. Коли навколо шторм і все руйнується, саме зберігаючи спокій, ми знову можемо звертатися, згадувати про Бога, звертатися до Нього і бути в спілкуванні з Ним.
Ми більш сприятливі до того, щоб щось почути від Бога, коли ми спокійні, коли ми в стані спокою. Да. І саме довіряючи Богові, ми зберігаємо спокій. Тобто це працює в обидві сторони. І зберігаючи спокій, нам легше довіряти Богові. І далі ця цепочка продовжується. Коли ми довіряємо Богові, знаходимося в молитві, наш спокій, він тільки примножується. Нам легше утримувати цей стан. А що, якщо ні? Що приходить взамін спокою? Для початку, які слова антоніми, тобто протилежні за значенням, видає український словник до слова «спокій»? Значить, протилежні за значенням до спокою. Авантюра, боротьба, війна, втома, гризота, емоції, завзяття, заворушення, збудження, змучення, клопіт, клопотнеча, колотнеча, метушня, напруга, незадоволення, неспокій, рух, сум'яття, тривога, турбота, хвилювання і навіть шторм. Ці всі слова, тобто певні люди, вони прийняли, що вони є протилежними за значенням до слова «спокій». Наприклад, ви коли-небудь були в оточенні людей, якими в даний момент керує страх і паніка? Це буквально смертельно небезпечний натовп. Є, на жаль, дуже багато випадків, коли на якихось стадіонах величезних або в якихось залах, там, де театр чи щось подібне, траплялись якісь заворушення або пожежа чи щось інше, і людям треба було дуже швидко евакуюватися. І, на жаль, саме через певний тривогу, збудораженість, що робити, люди не знають, гинули інші люди, які просто залишалися під ногами тих людей, що намагалися якомога швидше вибратися. В службах порятунку, напевно, в 80% викликів першими словами диспетчера є «заспокойтеся». Інакше людині нічого ти не можеш пояснити, якщо в неї якась екстрена ситуація. Або навпаки, людина, яка в цій небезпечній ситуації, нічого не може пояснити диспетчеру, яка саме допомога їй потрібна. Страх і паніка, на жаль, нас дуже сильно сковують і не дають нам діяти раціонально. Ми перестаємо якісно обдумувати наші дії. Ми не розуміємо, що відбувається, і ми просто, наче нас заморозили, ми не можемо діяти.
Натомість спокій, він навпаки, він розв'язує наші руки і дає нам тверезий розум, завдяки яким ми можемо прийняти рішення, як діяти далі в тій чи інакшій ситуації. Ми можемо згадати трагічну історію з Біблії, де, власне, відсутність спокою призвели до тяжких наслідків. Це Старий Завіт, перша книга Самуїла, 13 розділ, з 6 по 14 вірші. Коли ж ізраїльтяни побачили, що вони опинилися у скрутному становищі, оскільки на них готується наступ, то люди почали ховатись у печерах, у хащах, в ущелинах скель, у ярах та в ямах. Євреї навіть переправлялись через Йордан у поселення Гада в Гілеаді. В той час Саул далі перебував у Гілгалі, а всі військові, що були з ним, тремтіли від жаху. Він чекав 7 днів, визначених Самуїлом, а Самуїл все не приходив у Гілгал. Тим часом військовий народ став від нього розпорошуватись. Власне, той спокій, який вони втратили, і під тиском тієї тривоги, що робити далі, треба кудись тікти. І, власне, це з ними відбувалось. І в такому випадку Саул сказав: «Приготуйте мені жертви для всепалення, а також мирні жертви». І він сам приніс всепалення. Але сталося так. Щойно він закінчив приносити всепалення, як надійшов Самуїл. Саул вийшов йому назустріч, аби його привітати, але Самуїл сказав: «Що ти наробив?» Саул відповів: «Коли я побачив, що моє військо розбіглося, а ти в умовлений час не прийшов, тоді як филистимці зібралися в Міхмасі. Тому я подумав, що филистимці незабаром вирушать на мене в Гілгал, а я ще не встиг попросити Господнього заступництва. Тому я насмілився принести всепалення». Самуїл же сказав Саулові: «Ти вчинив нерозумно. Ти не дотримався наказу Господа твого Бога, який він тобі дав. Адже сьогодні Господь утвердив би твоє владарювання над Ізраїлем навіки, але тепер твоє царство не втримається. Господь знайшов собі мужа по своєму серцю. Саме йому Господь доручить стати володарем над своїм народом, адже ти не дотримався того, що звелів тобі Господь». Здавалося б, чи погана дія сама по собі перед тим, як рушити в бій, спитати в Господа, принести йому жертви і попросити благословіння Господнього на цей бій? Сама по собі ні. Класно, якщо в наш час у військових є такі думки молитися, частіше молитися, звертатися до Бога, просити Його про благословіння. Але в даному випадку, як ми розуміємо з цього тексту, було певне повеління від Господа чекати Самуїла. І от, власне, той страх, та тривога, та відсутність спокою у серці Саула Вона навернула його до такого гріху, після якого вже остаточно Господь обрав собі іншого слугу, іншого помазаника, іншого царя для Ізраїлю. Наступний пункт. Сам Ісус проявляв спокій. Напевно, одразу історія, яку ми всі згадуємо, це історія, яка записана в Марка, 4 розділ з 35 вірша. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: «Переправимося на той бік». Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, і інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром. І хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі. І що робив? Написано, спав на подушці. І будять його, і кажуть йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Вставши, він наказав вітрові і звелів морю: «Перестань, ущухни». І вітер перестав, і настала велика тиша, і він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони дуже сильно злякались і говорили один одному: хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються. Але от основний момент я тут хотів підкреслити, що в момент шторму той, у кого є безпосередній зв'язок з Богом, той, у кого є віра, він спокійний. Він під час шторму спить на кормі, в той час, як цей же човен заливають води. Наприклад, що ми можемо зараз згадати? Перше, що так приходить в голову, це, напевно, зараз наш сон, коли постійно лунають тривоги, коли ми, на жаль, іноді чуємо вибухи, або, не дай Бог, іще щось гірше. Нас це одразу будоражить, ми йдемо очікувати, коли закінчиться тривога, і це правильно, ми маємо піклуватися про своє життя. Але загалом, погодьтесь, іноді буває таке, що ми навіть вже не можемо заснути, коли тривога минула, бо ми очікуємо наступної тривоги, хоча якихось ознак її може й не бути. Все, ми вже втратили певний спокій всередині, що не дає нам навіть заснути. Для чого ж нам спокій сьогодні? Якби я був лікарем, я б сказав просто: вживайте спокій, це корисно для здоров'я. У нас в Україні зараз війна, частина території окупована, багато ще де йдуть активні бойові дії, багато що не йде за нашим планом чи бажанням. Ми б хотіли, щоб ця війна закінчилась за 2-3 тижні, але, на жаль, вже йде майже 3 роки пройшло. Ми часто покладаємо свою надію і віримо в наших партнерів, які от-от мають надіслати нам якусь наднову зброю, яка має вирішити всі питання на фронті.
Але погодьтесь, дуже часто така зброя, вона йде до нас роками. Ми починаємо зневірятися, ми падаємо духом, ми починаємо все більше скиглити і, на жаль, все рідше згадувати Бога. Ми рідше стаємо на коліна, ми більше намагаємось довіряти в таких випадках людям і якимось, можливо, навіть неживим речам, таким як певна зброя і все інше. Погодьтесь, можна навіть провести паралель, що в наш час для когось з нас такі речі можуть бути нашими ідолами, як були ідоли для юдеїв в часи Ісаї. І це нас дуже сильно тримає, це нас знов окутує, зв'язує нас. Ми відчуваємо страх, але якщо ми починаємо звертатись до Бога, ми згадуємо про Його обіцянки, ми згадуємо, що найважливіше те, що Бог нам може дати, воно знаходиться не тут, на землі, воно буде далі. Бог дарує нам спокій. То хто ж може дати нам спокій та мир сьогодні? Івана, 14 розділ, 26-27 вірш. Сам Ісус говорить: «А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Мир залишаю вам. Мій мир я даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається». Друзі, давайте слідкувати за нашим серцем, за нашим розумом, що в ньому відбувається, чому у нас відбувається метушня, чому ми втрачаємо з нашого епіцентру, з нашого зору Бога, чому ми втрачаємо наш спокій, і чи були ми в цей момент в спілкуванні з Христом, якщо ні, то чому? У будь-якому випадку, нехай благодать і мир, любов та радість серед нас усіх примножуються. Амінь. І в самому кінці, перед молитвою, я хочу прочитати 4-й псалом. І ми помолимось, да? Коли я кличу, вислухай мене, Боже. В утиску моєму Ти послав мені полегшення. Змилуйся наді мною, вислухай мою молитву. Людські сини, доки моя честь буде ганьбитись, доки будете любити пусте й шукати неправди. Тож знайте, що Господь відділив для себе праведного. Господь мене почує, коли я буду кликати до Нього. Гніваючись, не грішіть. Пороздумайте у ваших серцях, на ваших постелях і заспокойтесь.
Приносьте справедливі жертви і покладайтесь на Господа. Багато хто запитує, хто нам покаже те, що добре. Яви нам світло Твого обличчя, Господи. Ти послав у моє серце більшу радість, ніж коли є великий достаток пшениці та нового вина. Тому я спокійно лягаю і засинаю, бо Ти, Господи, єдиний дозволяєш мені жити безпечно. Амінь. Давайте помолимось.